На столі перевірений роками рецепт торту, показує кондитерка Діана Логінова. Саме його й випікатимуть учасники майстер-класу. Спершу готують ванільний бісквіт.
Масло п'ятдесят.
Потім шоколадний. Інгредієнти вимішує харків'янка Катерина Воронцова. Каже, такий вид десертів створює вперше.
Бенто-тортики для дітей, готувати дітям.
Аби тортик вийшов запашний та соковитий, для нього заварюють солону карамель та полуничний соус. Усе під наглядом кондитерки.
Отак, раз. Отак прям.
Переселенка Анастасія Жуня навчається на кухара. Говорить, на такому майстер-класі втретє.
Я долучилась до цього майстер-класу, щоб повисити е, свої навички в кондитерських справах.
З готового бісквіту формують кружечки.
Робите отак.
Далі збивають вершковий крем та починають формувати один із різновидів бенто-тортика у паперовому стаканчику, розповідає кондитерка Діана Логінова.
Трішечки його отак. Потім борт. Мені сюди чотири ягідки хочеться. Взяли каву, пішли в парк, сіли, з'їли, ручки чисті.
Такий майстер-клас для переселенців організовують уже втретє. На першому готували апельсинові цукати й шоколадні пряники, на другому – млинцевий торт, розповідає шеф-кондитерка Діана Логінова. Каже, таке лекторство її надихає.
І знайомлюсь з людьми, і ділюсь своїм досвідом, і получаю неймовірне задоволення тим, що я можу свої знання комусь передати, кому це цікаво.
Як розповіла керівниця проекту «Інтеграційний хаб Черкаси» Ксенія Пантілеєва, такі безоплатні зустрічі серед переселенців популярні.
Це дуже класний показник, тому що це відображає те, що людям цікаво, вони спеціально слідкують за цими майстер-класами.
У планах провести ще три кулінарних заходи, додала пані Ксенія.
Це чизкейк розгрібний, плюс це будуть кіші солодкі і кіші солоні.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.